Так, здорово, пацани, це Гріша і моя братва Костя і Толян.
А, здорово.
Всі кажуть, що ми якась гниль, неотесана троєщинська молодежь.
Піздіше провокації.
Ми інтелігенція, як і всі.
Стопудово.
І поэтому сьогодні ми прийшли в оперу на спектакль, бо ми нормальні пацани.
Да.
І я і ж цей.
А я вже був один раз в театрі.
Костя, то, що ти там один раз штукатурив, то не вважається.
Слышишь, ми потім на ті гроші вместе бухали, нічого що.
Бля, неважно, короче, які цвіти будемо брати. Ми ж молодежь.
О, я гвоздики можу нарішати. Гриш.
Толік, ти що, блядь, День Победы, які гвоздики на?
А що?
Костян, придумай щось нормальне, блядь.
Є ідея.
Поки Костян пішов за цвітами, той, хто додивиться відео до кінця, получить від мене спеціальний сюрприз. Я в кінці скажу все. Ага.
Снимаешь?
Ось о, Костянчик, красава з вазоном, молодчинка.
Снимаешь?
Дай сюди, дай. Це бабка хотіла напарить нам цей бінокль, но Толік предусмотрительний чертяка взяв свій.
Оце вещь.
Пацани, оця вещь, все, що залишилось від Толіка Баті, капітана дальнього плавання. Ну, за Толян, ти що гониш?
Ось наші місця, красиво, видно все як на ладоні, дешево і сердито, п'ятий ярус, блядь. Ага, Толік, Толік, улыбнись в камеру. Ні, ви не подумайте, у Толіка є білет, просто він каже, що у нього від цих кресел жопа болить. Все, починаємо культурно віддихати. Толік, ти що? Що він робить?
Сука, для відео запоров.
Чого ти пердиш?
Зіна! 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 Толік нас по натурі вожак і предложив запустить волну аплодисментів. А ми не очкуємо, пускаємо. Раз, два, три.
Ну що, пацани, готові? Давай!
Назад. Толік красава, хуйня посоветує. Та якась балатіка, блядь, я не знаю, що це таке, ти що гониш?
Реально трішки скучно, але у нас є Гріша, який на крайняк взяв з собою. Що Гріша взяв?
Що, ти в Чанське взяв?
О, вот это...
Бля, пацани, а як цю подругу звать? В брошюрке написано, да? Блядь, нахуй я двадцатку дав, ви що в брошюрку харкаєте, сука?
Гриша, то що ти гониш, а що нам на пол плювати?
Усьо на, усьо.
Толян, падла, бля.
Толя, ну давай ему це, бля, колыбельную.
Давай, фофана, фофана. Подъем, ты шо?
Антракт, пацани дождалися. Толік у нас предприимчивый, взяв рибочки, хорош Толік.
Карпунька, Карпунька.
На Троєщинському вообще.
Толік казав нормально, я щось не знаю.
Саме чітко, я тобі кажу.
Штиня і пізда. Півчанське.
Давайте після хорошого перекусочка пацанам захотілося трішки перекурити. Гріша, там все готово.
Почти.
Костян, чуєш? А вони що, в колготках?
Які колготи? Гріша розбирається, Гріша.
Та реально в колготках.
Та це подштанники, ви що гоните?
Подштанники.
Так, що у нас там дальше?
Диригент Баклан, дивись.
Баклан.
Толік.
А?
Толік, сука, риба, блядь.
Не по... А програмку куди?
Щось Гріші давно нема, пішов його шукати. Гріша, ти де?
Де в параші, Костя, в параші?
А що ти там робиш?
Сука, Толік, падла, цю рибу в Салгире поймав. Костя, блядь.
Краса! Красава! Красава!
Красава!
Красава!
Це, бля, ну, пару подруг нормальних. Но пацаны пидоры в натуре, выкупай.
Реально.
Короче, пацани, так ми сходили в театр, нормальна тема, мені понравилось. Тепер про конкурс. Паца хоче розіграти цілий ящик пиваса "Любое". Угу. Щоб получить цей пивас, треба, перше, підписатися на канал. Второе, треба під відосом написати комент, куди нам з пацанами в следующий раз піти потусить. І автор комента, який набере більш всього лайків, получить цей пивас. Покажи ще раз. Красава. Значить, і ще одного переможця я виберу сам. Йому я подарю блок снікерсів, але тільки за то, що його комент мені просто понравиться. Все.